От ми пройдемося по чекпоінтам, щоб ви могли відрізнити якісний інвестиційний проєкт від такого, що трошки там е, завантажує ваш як інвестора і хоче заробити на ваших грошах спочатку перед тим, як ще проєкт запрацював. Значить, вартість кіловата потужності е, будівництва під ключ, а як правило, вам рекомендують під ключ заходити в інвестицію, е, кіловата сонячної станції або батареї. На сьогоднішній момент, з урахуванням того, що китайські технології, а вони є світовим лідером в, таки, в такому обладнанні, подешевшили, і батареї і СЕС везуть всі з Китаю там, на дев'яносто відсотків. Окей, інвертори можуть бути з якихось там європейських е, країн, але знов-таки це там е, комплектуючі з Китаю, зборка там у Франції або у Польщі. Знов-таки, все рівно це все Китай. Значить, вартість одного кіловата потужності сонячної станції, знов-таки, під ключ, це з отриманням всіх там Т У, проектної документації, будівництвом, монтажом і вводом в експлуатацію, має коштувати, якщо це на землі стоїть, стоїть сонячна станція, десь чотириста-чотириста п'ятдесят доларів за кіловат потужності. Це на сьогодні ринкові адекватні ціни. Ну, плюс там десять відсотків може собі керуюча компанія чи ініціатор такого інвестиційного проєкту накинути, ну, за роботу проєктну, тому що теж проєктні менеджери, відділ продажів, бухгалтерія, адміністрування і так далі. Але орієнтуйтеся, що це має бути чотириста-чотириста п'ятдесят доларів з П Д В, до речі. І якщо це на даху проєкт, знов-таки, рідко бувають такі проєкти інвестиційні, що ось великий дах, ми там будуємо сонячну станцію, інвестуйте в дахові сонячні станції. Але бувають такі проекти. Це дешевше, щоб ви орієнтувалися, це має коштувати десь там триста шістдесят-чотириста доларів з П Д В за кіловат потужності. Знов-таки, керуюча компанія може собі там на проектну роботу накинути, ну, відсотків десять, не більше, як правило. Якщо більше, і ви бачите це в кошторисі, ну, відповідно, у мене як у інвестора було б питання, а чому стільки ви закладаєте е, в адміністрування цього проекту. Якщо говорити про батарейні комплекси або БЕС системи, то це на сьогоднішній момент двісті сімдесят, двісті вісімдесят, триста доларів за кіловат годину ємності батареї.